Доброго ранку, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада знову бути з вами, читати Слово Боже, і ми продовжимо книгу пророка Захарії. 6 розділ. Тоді знову підвів я очі і побачив, як чотири колесниці виходили з-поміж двох бронзових гір. Гніді коні везуть першу колесницю, вороні коні – другу, білі коні везуть третю, і сірі в яблуках четверту. І спитав я в посланця ангела, що розмовляв зі мною, що це, мій володарю? Посланець ангел відповів мені, це чотири вітри, небесні, що виходять після того, як стояли перед володарем усієї землі. Вороні коні йдуть у північні землі, білі йдуть у західні, гніді на схід, а сірі в яблуках йдуть у південь землі. І могутні коні вийшли вони, рвалися, скакати по всій землі. І сказав він, ідіть, пройдіть усією землею. І пройшли вони всією землею, кожен своєю стороною. Тоді він гукнув до мене, дивись, коні, які пішли в північні землі Вавилона, скінчили там працю свою, тож тим самим вони дали спокій духу моєму, і я більше не гніваюсь. Слово Господа було мені, дістанеш золото і срібло від засланих Гелкадії, Товії та Едаї. І того ж дня піди додому Йосії, сина Софонії, що прийшов з Вавилона. Візьмеш срібло і золото і зробиш корону, і надінеш на Ісуса, сина Йозадака, первосвященика, і скажи йому, що Господь Всемогутній так говорить. Ось чоловік, ім'я якого Пагін, він виросте великим, і дім Господа збудує. Господній храм збудує він і буде в шані. Він сидітиме і правитиме на престолі, і стоятиме священик біля нього, і обидва працюватимуть у мирі між собою. А вінець буде пам'яттю в Господньому храмі про Гелдаю, Товію і Едаю, а ще Йосію, сина Софонії. Ті, хто живуть далеко, прийдуть і збудують храм Господа, і знатимуть, що Господь Всемогутній послав мене до вас. І станеться це, якщо зробите ви те, що Господь наказав вам зробити. Декілька думок тут є. Перше, ми бачимо колесниці, які йдуть на всі сторони світу і щось роблять. Ми почули, що це пов'язано з вітром, і у кожного з них є своя справа. І дивіться, глава закінчується тим, що вони, люди, якщо послухаються Господа, отримують щось конкретне.
І дуже класно, коли ми розуміємо, що нам дається приклад колесниць, коней, які слухаються Господа, вони щойно стояли перед Господом і від нього пішли робити ту справу, яку слід зробити. Так класно, коли і люди стоять перед Богом. От ми зараз з вами стоїмо перед Богом, читаємо Біблію, молимось, щось чуємо, відчуваємо. І коли ми це сприймаємо і потім несемо це в світ, тому що так сказав Господь, тоді ми виконуємо Його волю і щось отримуємо. І це є, до речі, друзі, найголовніше призначення людини у житті. Розуміти, що Господь тобі говорить, і це виконувати. Виконувати не тому, що ти маріонетка, а тому, що ти знаєш, те, що ти зробиш, принесе благо тобі, людям, і ти виконаєш волю Божу, яка просто є найкориснішою, такою, знаєте, те, що зробить Господь, ніхто з нас навіть не може зробити і уявити. І ті та блага, які Він дає, і якими ми можемо розпоряджатись, коли отримуємо, це найпрекрасніше. Тому від нас залежить, якими ми будемо, що ми будемо отримувати в своєму житті. Я сподіваюся, що це буде воля Божа, що ми здатні будемо її виконувати і отримувати багато благ, які тут нам вже написані в Біблії. Давайте молитись. Дякую тобі, Боже, за цей день, дякую за твою милість, за твою турботу, за твою заботу і за те, що ти даєш нам сьогодні новий день, новий статус, нові знання, нову мудрість, нове дихання. Дякую тобі за те, що сьогодні ми живемо, і допоможи нам дійсно прожити день, а не проіснувати. Допоможи нам сьогодні виконати твою волю, проявити тебе цьому світові і здобути щось неймовірне від тебе. А ти завжди це даєш, тільки нам потрібно помічати. Допоможи нам бути вдячними, допоможи нам дійсно багато з тобою спілкуватись, багато стояти перед тобою для того, щоб розуміти, в чому сенс нашого життя і як ми маємо його проживати. Дякую тобі за нашу Україну, за тих, хто там живе, за тих, хто на території, що робить, що не робить, за кожного дякую. Кожен там потрібен, хто б що б не робив і не казав би. Так само дякую тобі за тих українців, яких ти розсіяв по землі. Зараз ми розсіяні як ізраїльський народ, але я знаю, що ти збереш нас. Ми будемо сильною нацією, ми будемо сміливою нацією. А головне, допоможи нам бути віруючою в тебе нацією, не просто нацією. Тому що націй багато, а яка вірить в істинно живого Бога, ми знаємо тільки Ізраїль, тому допоможи нам, допоможи нам, будь ласка.
Допоможи владі нашій бути мудрим, щоб ця війна, вона дійсно вже закінчилася, і ми змогли знов будувати нашу країну, дома, міста, наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І я дуже прошу, щоб ти допоміг нам, віруючим людям, не казати, як кажуть багато зараз людей, клята війна, щоб вона закінчилась. Бо поки ми проклинаємо, тим більше будемо сидіти в цьому. Тому допоможи нам благословляти, допоможи, щоб нарешті слова, які ми говоримо віруючи, це були прекрасні слова, правильні, мудрі слова. І вони неслися по всій землі і наповнювали кожну людину, кожен подих, для того, щоб дійсно здобути блага, а не здобути прокльон. Амінь. Друзі, всім гарного дня!